Вилетіло більше півтори тисячі шибок у старих теплицях. Такі наслідки ворожої атаки на Запоріжжя у ботанічному саду в ніч на перше липня. Працівники кажуть, на щастя, каркаси вціліли.
Більше тут роботи буде восстановити це скло, поставити, тому що ми не можемо поставити туди ні фанеру, нічого другого, тому що для рослин треба, щоб це ж теплиці для того і побудовані теплиці, щоб рослинкам було світло. Це по-перше. По-друге, це висотні роботи і ускладнюється тим, що це ж не вікно в квартирі, де ти зайшов, заміряв і поставив. Там розміри всі різні.
Пошкоджень зазнала і теплиця, в якій ростуть кали. Нині її закривають плівкою, аби вберегти рослини. В ботанічному саду кажуть, квіти зараз в стані спокою, тож тимчасове затемнення їм ніяк не нашкодить.
Їх вистригли, і вони знаходяться десь до августа місяця в покої, і їм не можна, їх зараз не, не треба поливати, не треба, щоб це було таке ярке сонце, тому що ось неділя тільки як відкрита, і вже, бачите, вже вони хочуть рости, але не час. Тому, якщо вони зараз заквітують, то на е, будущий рік це в нас буде біда. Тому ми зараз накриваємо плівкою.
Скло, що вилетіло, потрапило в ґрунт. Працівники одразу його по максимуму зібрали, але подекуди все ще знаходять.
Зараз департамент освіти вирішує, що краще поставити, як краще. Тобто всі працюють для того, щоб відновити ботанічний сад.
Допомогу у відновленні теплиць пропонують і небайдужі люди.
Нам зателефонували люди і сказали, що вони міняють у себе вдома, і все, що вони знімають, вони акуратно знімають. І сьогодні нам о чотирнадцятій годині віддають свої. І так хтось, хтось дасть, десь прикупимо, десь знайдемо. І це не буде так швидко, але я думаю, що ми все восстановимо.
В ботсаду кажуть, на щастя, з рослинами все гаразд, все добре і з персоналом. В момент ворожої атаки на місто всі були в укритті. Наразі дитячий ботанічний сад для відвідувачів зачинений, проте в закладі мають надію відкритись за два тижні. Але остаточно, коли саме, обов'язково повідомлять на офіційній сторінці закладу та в соцмережах. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.